На Миколаївщині зростає захворюваність на кишкові інфекції.
Це тривожний певний показник.
Як на це впливає літня погода? Благоустрій Заводського району.
Тут була дуже, дуже поганий стан дороги.
Біля одного з будинків оновили дорогу. Свято у казці.
У дітей має бути спокійне і безпечне дитинство.
Розкажемо, як відзначили День захисту дітей. Сьогодні понеділок, третє червня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Про все в деталях далі. Минулої доби російські окупанти знову атакували Миколаївську область. Як повідомили в ОВА, зранку другого червня під артобстрілом була акваторія Очаківської громади. Ніхто не постраждав. Нагадаємо, у ніч на друге червня внаслідок збиття російських дронів загорілися складські приміщення у Куцурубській громаді. За інформацією Де Ес Ен Ес, пожежу площею у півтори тисячі квадратних метрів вчасно ліквідували. До гасіння залучалися десять вогнеборців та дві одиниці техніки. Додатково підвозили воду чотири водовозки з сільськогосподарського підприємства. Постраждалих немає. Рятувальники загасили пожежу на стихійному сміттєзвалищі неподалік села Мішкове-Погорілове під Миколаєвом. Інцидент стався зранку в неділю, другого червня. Там на території вісімсот квадратних метрів горіло сміття та сухостій, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Ліквідовували займання чотири вогнеборці, дві одиниці спецтехніки, а ще було залучено бульдозер від приватного підприємства. Аби припинити тління та задимлення, сміття засипали шаром ґрунту. Причина пожежі встановлюється. На Миколаївщині зростає ризик виникнення кишкових інфекцій. Цьому сприяє тепла літня погода та відсутність централізованого постачання питної води у Миколаєві. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, яких заходів необхідно вживати для попередження зараження. Подробиці далі від Сергія Лисюка.
З наближенням літнього періоду збільшуються ризики захворювання громадян на кишкові інфекції. В Миколаєві цьому може сприяти відсутність питної води централізованого постачання. Обласний центр контролю та профілактики хвороб ретельно відслідковує ситуацію.
За чотири місяці цього року вже відзначається підвищення захворюваності на кишкові інфекції у нас в області на двадцять вісім відсотків. Це тривожний певний показник. Мешканці міста Миколаєва повинні розуміти, яка це величезна робота, щоб забезпечити їх альтернативними джерелами, джерелами водопостачання, в той час як агресор зруйнував наше централізоване водопостачання. І на сьогоднішній день проводиться величезна також робота по пошуку, і не тільки пошуку, вже є певні рішення щодо будівництва нового водогону і зробити альтернативну е, ситуацію по якісній е, питній воді.
Внаслідок знищення росіянами Каховської ГЕС частина території Миколаївщини були підтоплені. Ця гуманітарна катастрофа також може негативно вплинути на рівень захворюваності кишковими інфекціями. Однією з особливо небезпечних для нашого регіону є холера.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках Холера нашої області склала сімдесят вісім відсотків від холери всієї Європи. Миколаївська область відноситься до першої групи ризику щодо можливості проявів цієї інфекції. Із сімсот п'яти проб на холеру, яку ми зробили з моменту підтоплення саме на цій території, у нас в сорока двох відсотках знаходився неаглютинуючий холерний вібріон, тобто це непатогенний вібріон, який є саме показником і індикатором.
Не лише вода становить загрозу щодо зараження кишковими інфекціями, зазначив Володимир Клочко. Неякісний вибір продуктів харчування також може призвести до фатальних наслідків.
Купувати будь-які продукти, полуфабрикати або дещо на стихійних ринках невідомого походження – це величезні ризики для вас, для вашої родини. Центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я взагалі не проводить будь-яких перевірок. Ми не контролююча організація. А Держпродспоживслужба разом з Національною поліцією, це відноситься до їхньої компетенції. Це стихійний ринок, він не повинен бути взагалі. Це дуже важливо, щоб люди знали, до кого звертатися в разі виникнення якихось питань.
У центрі закликають громадян дотримуватися необхідної гігієни для профілактики кишкових інфекцій, мити руки перед їжею та після відвідування вбиральні, ретельно промивати і очищувати овочі та фрукти, кип'ятити воду. Прості заходи безпеки можуть зберегти ваше здоров'я та життя. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській області не можуть відкрити для відвідування пляжі Чорноморського узбережжя через ризик артилерійського обстрілу. Про це в ефірі національного телемарафону сказав очільник ОВА Віталій Кім. Для відпочинку будуть відведені та підготовлені безпечні території лиманів та річок. Далі пряма мова.
На жаль, ніяк. Тобто Одеса, Одеса знаходиться на відстані, яку, ну, вони можуть обстрілювати лише там крилатими ракетами та безпілотниками, там шахідами, а в нас вони дістають там ер ес зе о та артилерію. Тому не можемо ми запустити сезон, що стосується Чорного моря басейну. Але ми будемо дозволяти лимани, внутрішні річки, там озера, там внутрішні басейни. Тобто ми там, ну, про сезон, про так, як там Аркадія чи працює, це ми можемо тільки мріяти. Але наша мета, щоб бізнес вижив. Тому ми будемо зробити все, що можливо, але щоб не наражати людей на небезпеку.
Трагедія на морському узбережжі. Ввечері другого червня в Одеській Аркадії під час шторму змила хвилею в море двадцятирічну дівчину. Потерпілою виявилася лейтенант поліції з Рівненщини, яка перебувала поза службою, фотографувалася на пірсі на згадку про відвідини Одеси. Під час цього перша хвиля збила її з ніг, а другою жінку знесло у воду. Водолази Де Ес Ен Ес увесь день понеділка ведуть пошукові роботи в акваторії Чорного моря.
У Заводському районі Миколаєва відновили під'їзну дорогу біля житлового будинку. Ремонт був необхідний, адже в будинку проживає чимало людей похилого віку, зазначили в адміністрації району. Площа робіт склала триста п'ятдесят квадратних метрів. Чи оцінили люди оновлену дорогу, дізнавався Сергій Лисюк.
Да, я живу здесь с девяносто первого года. И с девяносто первого года вот эта яма все время.
Пані Ольга проживає в одному з будинків в Заводському районі Миколаєва. Жінка каже, під'їзна дорога довгий час знаходилась у неналежному стані.
Мы очень надеемся и будем очень благодарны, если вы нам хоть поможете, хоть на старость лет пенсионеры не будут, будут идти спокойно.
Тому мешканці будинку звернулися до районної адміністрації з проханням вирішити ситуацію.
Це в нас многостраждальний будинок. Він пострадав декілька разів внаслідок військової агресії. Також тут був дуже, дуже поганий стан дороги. В зв'язку з тим, що тут живе велика кількість людей похилого віку, адміністрацією було прийнято рішення відремонтувати дорогу і покращити життєвий стан мешканців цього будинку.
В процесі робіт було відремонтовано ділянку внутрішньоквартального проїзду біля будинку площею триста п'ятдесят квадратних метрів. Альона Барковська наголосила, жодних проблем у процесі комунікації з мешканцями не виникло.
Мешканці нам навпаки допомагають, звертаються до нас, звертались до нас мешканці, ми включали всі їх побажання. Працюємо ми наразі в тандемі з мешканцями і прислуховуємося до їх побажань, а також якщо вони висловлюють свої якісь побажання або невдоволення.
В адміністрації Заводського району відзначають, через велику війну ресурсів на відновлення всіх під'їзних доріг фактично немає. Однак поступово цю проблему вирішуватимуть. Першочергово будуть відремонтовані найбільш проблемні ділянки. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал. Якщо дивитеся нас в Ютубі, також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Українські прикордонники оприлюднили відео, як на пункті пропуску Смільниця було виявлено чоловіка у схованці під пасажирським сидінням мікроавтобуса. У такий спосіб він намагався потрапити навіть не до сусідньої Польщі, а прямувати далі, аж до Німеччини. Доставку своєму таємному пасажиру пообіцяв водій бусу за три тисячі американських доларів. У результаті порушника притягнули до адміністративної відповідальності. Натомість кермувальнику загрожує кримінальна. Цієї суботи, першого червня, до Всесвітнього дня захисту дітей у містечку Казка провели низку культурних заходів. Зокрема, волонтери з Миколаєва організували святкову програму для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тож, як минуло свято для миколаївської малечі, бачила наша Катерина Рупташ.
У Міжнародний день захисту дітей, який традиційно відзначають першого червня, у Миколаєві провели чимало активностей для малечі. Зокрема, у дитячому містечку «Казка» влаштували цілий день розваг для маленьких миколаївців. Усі охочі могли відвідати атракціони, а також поспілкуватися з аніматорами у костюмах персонажів відомих мультфільмів.
Сьогодні у дитячому містечку «Казка» дуже класні локації для всіх діток. І є у нас особливі дітки – це дітки-сироти, дітки, позбавлені батьківського піклування, які постійно під опікою Миколаївської міської ради. І сьогодні для них влаштовано свято окремо від організації «Птахи перемоги».
Співзасновник благодійного фонду Геннадій Світлицький зазначає, діти – це наше майбутнє, а тому ми маємо щодня дарувати їм позитивні емоції. Ба більше, це можливість і для батьків хоч трохи повернутися у дитинство.
Реалізація заходу проходила трошки весело, проходила, бо були невеличкі перепони. По-перше, ми, в нас було небагато часу для підготовки, але нічого, ми встигли підготуватись. На сьогодні запланована наступна програма. Спочатку з дітками займаються аніматори, потім вони отримують подарунки від наших спонсорів і від фонду, потім будуть піци, морозиво і, і солодощі.
Діти веселились, танцювали та співали разом з аніматорами. Маленька Софія ділиться своїми враженнями.
Мені дуже сподобалося те, те, що ми гралися. Я побачила Леді Баг і Міньйонів. Мені більше сподобалася Леді Баг, тому що вона як супергерой. Ще мені сподобалося так, як малюють.
Пані Катерина – прийомна мама п'ятьох дітей. За її словами, це свято завжди мало глибокий сенс, однак особливого значення воно набуло від початку Великої війни.
Так, цей день захисту важливий, особливо якщо вникати саме в його суть, тобто захист прав дітей, не просто там роздати морозиво і цукерки, а саме захист прав дітей, бо дійсно дуже часто порушуються ці права. І, на жаль, і в біологічних родинах, і десь в школі може бути, да, таке явище, як булінг. Ось про все це треба говорити і наголошувати, що у дітей має бути спокійне і безпечне дитинство.
Наприкінці святкової програми діти отримали подарунки від небайдужих людей та волонтерів, а також мали можливість безкоштовно відвідати атракціони. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Широківській громаді Миколаївської області відкрили тимчасову школу на двісті дітей замість зруйнованої Росією. Проєкт був реалізований фондом «Сейвд» разом із партнерами, повідомляє обласна військова адміністрація. За понад рік роботи благодійної організації на Миколаївщині створено двадцять освітніх центрів для дітей, облаштовано п'ять укриттів і триває робота ще над шістьма. Також фонд реалізовує програму для молоді «ЮЕктів» у дванадцяти громадах.
Миколаївську малечу з Міжнародним днем захисту дітей привітали представники Королівства Данії. У співпраці з ними Миколаївський академічний художній драматичний театр поставив казку прем'єру «Русалонька» за мотивами Ганса Крістіана Андерсена. Наші кореспонденти бачили, як все відбувалось, тож подробиці далі.
Минулої суботи весь світ відзначав Міжнародний день захисту дітей. А от для Миколаївського академічного художнього театру перше червня відзначилось подвійним святом, адже цей день також став початком літнього театрального сезону. З цієї нагоди актори поставили прем'єрну казку «Русалонька» за мотивами данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Підтримали театр у такій ініціативі і представники королівства Данія.
Це проєкт, який ми створили і завдячуючи фінансовій підтримки Данії, щоб ми оновили нашу сценографію, світло. І також трупа нашого театру робить такий драматичний, яскравий, яскраву історію, яка створена нашим головним режисером Євгеном Курманом. Це дійсно таке полотно, яке створене різними нашими цехами. Художник цієї вистави, головний художник Олена Рикусова, трупа нашого колективу театру майже вся. І в виставі використовані автентичні і сценографічні рішення, і пластичне рішення, і навіть музика, яка з батьківщини Андерсена.
Аби побачити прем'єру та привітати миколаївських діточок, завітали і співвітчизники Андерсена, гості із Данії. Твори цього письменника можуть здаватися дещо трагічними, кажуть вони. Однак кожна з його казок несе потужний сенс.
Це часто перегукується з життям, ну, самого Ганса Христіана Андерсена. Він у дитинстві хотів стати великим танцюристом, танцювальником. Йому це не вдалося. Але замість того він став великим письменником. І те ж саме з нашою Русалонькою. Вона була готова віддати свою мову, свій прекрасний спів, замість того, щоб у нього, у ній виросли ноги. Маємо всі запам'ятати, що бути собою – це ок.
Охочих побачити святкову виставу виявилось чимало. За словами працівників театру, це був справжній переаншлаг. Серед відвідувачів була і пані Олександра разом зі своїми синами Марком і Артемом. Каже, усі батьки вдячні за організацію таких свят для малечі.
Наших дітей е, залишили без е, усяких радощів для життя. І все. Без садочка, без школи, навіть без е, гуртків. Вони просто сидять вдома. Це спілкування. Вони бачать інших дітей, бачать не лише один одного, а бачать інших дітей, інших людей.
Втім, прем'єрний показ мав на меті ще одну важливу місію – зібрати кошти на потреби наших захисників, адже саме вони сьогодні на фронті виборюють завтрашній день для наших дітей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду. У вівторок, четвертого червня. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Миколаєві очікуються похмурими. Без опадів температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти семи відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.